З самого ранку працівники «Титану» працюють у сквері імені Івана Гутника-Залужного, що у Дніпровському районі міста. У планах комунальників чимало роботи і, як кажуть самі, мають встигнути до кінця дня.
Виконуємо роботи з поточного ремонту мафів, фарбування, ремонт, заміна зламаних деталів, заміна урн. Підприємство обслуговує сто шістдесят п'ять і вісім гектарів, це тільки паркових і скверних зон. Робимо все для того, щоб місто стало краще.
Розпочали ж роботи з дитячого майданчика. Комунальники діляться, після зими малі архітектурні форми потребували оновлення. Зокрема, були зламані урни, полущене та заіржавіле покриття на лавках.
Ну, на дитячому майданчику ми виконували покрасочні роботи, замінили на лавках рейки і замінили урни, які були зламані. Ну, за час зими воно, воно все поржавіло. От, та і люди у нас ламають. На жаль, приходиться міняти покриття, лавки. Ну, урни саме по собі, вони прогнивають за зиму.
Окрім парків і скверів, яких на балансі у титанівців понад тридцять, також доглядають за трьома міськими пляжами – центральним, правобережним та по вулиці Лейтенанта Шмідта.
Ми займаємось обслуговуванням нових двадцяти шести парків в Заводському та Дніпровському районах. Зараз проводиться заміна урн, тому що урни вже прийшли в стан, який не може подальше використовуватися. Вони розбиті, в них немає днів, і ми робимо заміну. Ці урни ми ставимо більш надійнішими, більш антивандальними, можна так сказати. І маємо надію, що вони прослужать більш <laughs> довгий термін, чим до цього.
За весь період проведення толоки працівниками «Титану» було вивезено близько дев'яноста тонн сміття. Зокрема, це гілля і опале листя. Долучитись до загальноміського прибирання можна до третього травня. Для цього необхідно створити свою команду, заповнити Google-форму на сайті міськради та навести лад на обраній локації. Згодом серед опублікованих з хештегами фото сумісної роботи обиратимуть переможців, які отримають пам'ятні та сувенірні призи. Єлизавета Швайко, Антон Бондаренко, телеканал М Т М.